Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні збирав питання в телеграм-каналі, посиланнячко буде в описі до відео, хто не підписаний, підписуйтесь. Там вся актуальна інформація по життю каналу, ну, спілкуємось, ну і не тільки. Ну і на YouTube канал теж підписуйтесь, ставте лайки, пишіть гарні великі коментарі, це допомагає просувати україномовний контент. Ну що ж, сьогодні багато всякого буде по останнім новинам і не тільки. Мощуйтесь позручніше. Ну а я починаю. Почнемо з такого. Там були заяви, зокрема з боку Росії, нібито, ну думаю, всі бачили відео, де Мерц, Макрон і Стармер, і Макрон з Мерцем щось швиденько прибрали, коли туди зайшли журналісти. І от там почались історії про те, що це там були у них заборонені речовини. Ну, давайте подивимось, чи дійсно там були заборонені речовини, чи щось друге. Ось зараз у мене те відео на стоп-кадрі. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну так от на цьому відео, де Мерц, Стармер і Макрон, чи там дійсно були заборонені речовини? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Турісас, Перт, Інгус, Альгіс, Ото. Я вас перевернутий, поясніть, це що? Беркана. А-а. Самих речовин тут не впало, нічого такого, щоб змінювало свідомість загалом. Що в нас тут? Турісас, Перт, Інгус, Альгіс, Отал, Евас, перевернутий, Беркана. Ну, жодної руни, яка могла б натякати на якийсь змінений стан свідомості, чи то щось заборонене, тут немає. Тому якби там такого не було. Мова зовсім про друге. А що тут у нас? Ось якісь таємні плани там, схоже, були, щось пов'язано зі зброєю. Дійсно, ось щось матеріальне, ну, Інгус в даному випадку якийсь предмет чи предмети показує, те, що прибрали. Те, що не треба було журналістам бачити загалом. Ну, воно до забороненого ніяким чином не відноситься. Альгіз, Отал, ну, якісь урядові документи, ось, щось у них там таке було. Ну, воно загалом на столі і лежало, вони ж не то прибрали. Ось вони прибрали по Беркані, щось дійсно пов'язано зі здоров'ям. Ну, там нібито серветка була скомкана, ну, можливо, дійсно хтось туди висмаркався банально, і це прибрали, ну, етикет, як то кажуть. Тому забороненого не бачу, нема там нічого такого.
Ну, це російський МІД видала Захарова, зокрема, таке, то це вони, напевно, по собі судять. Що Захарова заборонені речовини вживає, якось сумнівів не виникає, подивлячись тільки на її фізіономію. Так, дякую за відповідь. Давайте далі. Наступне питання. Ну, дуже популярне зараз питання. Просять мене подивитись, так чи ж таки Путін поїде ось в Турцію, коли там 15 травня, чи на коли вони там домовлялися? По-моєму, 15 травня. Давайте подивимось. Тут треба буде запитати Путіна або людина схожа на Путіна. Гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, ну так Путін або людина схожа на Путіна поїде найближчими днями в Турцію. Скажіть вам правду. Гебо. Ну, зразу двійник. Хагалас. Тейвас. Інгус. Зляться, зляться, Ейвас. Дагас, і що? Райдо перевернута. А от і сумнівно. А от і сумнівно, що ми маємо? Гебо, Хагалас, Тейвас, Інгус, Ейвас, Дагас, Райдо перевернута. Ну, гаразд, руна дороги випала, ну вона перевернута. А що ми маємо? Ну, по-перше, двійник. Якщо туди й поїде, то явно не справжній Путін. Що зразу? Ну, а справжнього, в принципі, ж уже нема. Загалом, чого дивуємося. Хагалас, Тейвас, сама війна, ну ясне діло. В той же час це емоції. Прям, знаєте, прям у них там емоції киплять на рахунок цієї поїздки, емоції ті дуже й дуже негативні. Прям дуже. По Тейвазу, Тейваз це юстиція, ну і іноді дипломатію показує, ну агресивну дипломатію. Знаєте, як кращий захист, то є напад. Так оце щось типу того. По Інгузу. Ну, як хочуть узгодити якусь позицію. Інгуз це щось матеріальне в даному випадку. Це ну як якісь документи, пропозиції, ну щось таке. По Ейвазу, щоб ніби як відстояти себе. Ну Дагаз, Райдо перевернута. Райдо перевернута — це загалом зрив поїздки. Райдо перевернута — це загалом зрив поїздки. Ну, знаєте, я оце на цей розклад дивлюсь, 90%, що ні Путін, ні людина схожа на Путіна в Турцію найближчими днями не поїде. Ну, а раз 10% дам на, як то кажуть, на те, щоб правильно зірки стали. Ну, я на це дивлюсь, як би вони там у себе ось щось не влаштували, щоб це був привід, знаєте, не їхати, мов, от дивіться, у мене там в країні жах жахливий, куди ж я поїду, да, в цьому плані.
Типу, ну, тут край дуже і дуже негативні емоції щодо взагалі цієї зустрічі і цих переговорів. Ось самі переговори, а ось емоції, які їх описують. Ну, прям класно. В той же час хтось від Росії таки поїде. Ну, вже була заява від Пєскова, що там делегація якась буде. Делегація якась, да. Путін дуже сумнівно. Не поїде. Ну, відповідно, далі про ті перемовини нема особливого сенсу дивитись, бо Зеленський сказав, що говоритиме лише з Путіном і ні з ким іншим. Ну, з точки зору дипломатії, це правильна заява, то що президент має говорити з людиною по рангу, а не з якимось то там Лавровим, умовно. Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, давайте наступне питання. Просять мене подивитись, чи Україна зможе розпочати масове виробництво балістичних ракет. Ну, давайте. Грім 2 той самий легендарний, Сапсан, Борисфен, як там його тільки не обзивали. Тільки щоб він дійсно почав робитись. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну то Україна десь найближчим часом зможе розпочати масове виробництво саме балістичних ракет. Скажіть вам правду. Так, пуста руна. Ну це зразу мені попередження, щоб зайво не світити. Дагас. Манас перевернутий. Інгус. Ну то ясно. Соло. Аліс перевернутий, поясніть. Гебо. А, розумію. Цікаво. Ну, дивіться, гаразд, зразу. Тут скажу дуже і дуже обережно, про що мене зразу ось попередили. Що у нас тут? Пуста руна, Дагас, Манас перевернутий, Інгус, Соло, Альгіс перевернутий, Гебо. Дивіться, пуста руна. Це мені попередження зразу. З другого боку, це як певна невизначеність ситуації. Тут ще є варіанти, вилка, по якому воно піде, по якому сценарію це все піде. Все-таки має зміна ситуації відбутись. Пуста руна Дагас, можна сказати, що зміна ситуації відбувається по волі вищих сил. Ну, відбудеться загалом. Ось ми новий етап якийсь починаємо, новий, ну, нову загалом, нову епоху, нову еру вступаємо. Да? Ну, мається в виду Україна і виробництво України.
А ось тут щось у владі відбувається, якоїсь згоди у владі нема. У тих, хто безпосередньо на прийняття такого рішення може впливати. По Інгузу, що таке? Фінансування. Питання фінансування, ну, як і завжди. Питання компонентів, тому що Інгуз дуже часто компоненти показує. Мова про електроніку безпосередньо. Ось. Електроніка. Двигуни то не проблема. Ми двигуни до балістичних ракет виготовляли. Загалом це не нова для нас технологія. Но питання в тому, щоб ракета полетіла не кудись в планета Земля, да, а саме в якусь точку. От тут і питання електроніки, компонентів. В даному випадку соло мені йде як якась чи то оптика, ну, електроніка, те, що з оптикою пов'язано, можливо, якесь машинне бачення, ну, щось типу того. Отут питання. По Альгізу перевернуто. Зрозуміло, що небезпечно. Таке виробництво для Росії буде ціль номер один. По Інгузу, до речі, у нас уже дещо є. Більше я не скажу. Зрозуміло, що виробництво небезпечне, вибухонебезпечне безпосередньо по таким рунам. І зрозуміло, що воно під ударом буде в першу чергу, як тільки росіяни про нього дізнаються. І по Гебо, нам тут ще щось і постачають. Гебо – це партнерство. І тут пуста руна, таємне партнерство, нам щось постачають для того. А в одному з відео мені падало там так само, що нам не тільки передадуть допомогу, нам передадуть і якісь то технології. І оце от, схоже, якраз таки вони і є. Все, більше нічого не кажу, і так більше, ніж треба сказав. Будете питати, де, скільки, не скажу, і спеціально не хочу дивитись. Так, гаразд, дякую за відповідь. Давайте далі. За війну в Європі питаю, чи дійсно може бути десь найближчими роками в Європі війна? Ну, це я коли ще давненько дивився, мені показували в межах десь 10 років. Ну, давайте подивимось, раптом що помінялось. <clears throat> А ну, гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, ну так десь в найближчими роками, ну хай в перспективі 10 років, буде війна в Європі? Ну, окрім тої, що зараз у нас в Україні триває. Скажіть вам правду. Кану. Інгус.
Наутіс перевернутий. Вуньо перевернута. Ансус перевернутий. Цікаво. Далі. Гебо, поясніть. Феху. Цікавий розклад. Що ми маємо? Кано, Інгус, Наутіс перевернутий, Вуньо перевернутий, Ансус перевернутий, Гебо і Феху. Дуже і дуже цікаво. Ну, гаразд, агресивних рун тут не упало. Ну, загалом посил такий, що тут позитивну відповідь мені дають по питанню. Загалом так. І да, я спеціально уточнив за виключенням війни в Україні. Хтось скаже, а, зрада, 10 років війни в Україні. Ну, у нас, якщо що, вже війна, 11-й рік іде, бо почалась в 14-му, якщо так. А ось, ні, це не ще 10 років війни в Україні. Це я спеціально запитав, щоб не показали нашу війну безпосередньо. Розумієте, для чого я це зробив, да? І не треба тут зради шукати, і де її нема. Ну, це так, до слова. Дивіться, дійсно, ось плани такі є. Розкриття планів, розкриття інформації йде. Розвідки, схоже, попрацювали європейські, це заяви не на пустому місці повиникали. Підготовка йде, це ось накоплення ресурсу явно. Наутіс карму показує, жорстку і брутальну. Ну, в принципі, Європа свою карму огребе все одно. Так чи інакше. Кармічні якісь доленосні події в Європі ось на найближчі 10 років прогнозуються. Дуже і дуже сумні. Це прям траур. Ну, бойових дій не показали, ну і якась щось в Європі буде, якась заворушка все рівно з брацанням зброї, так чи інакше буде. Не обов'язково, що це буде Росія, до речі. Там вистачає окрім. Сумні новини, Ансус перевернутий Гебо, руйнування якихось домовленостей. А чи не про НАТО мова часом, а? І по феху, Гебо феху, якісь домовленості, все зав'язано на фінансах. Це більше торгові домовленості і так далі. Ну, загалом Гебо феху це позначка на Євросоюз, якщо так. Тобто, ну, ні, це не крах Євросоюзу, ні, абсолютно. Це про те, що все рівно, ну, зрив якихось домовленостей йде. Мені в сторону НАТО йде, оскільки ми за війну питали, а не стільки за Євросоюз сам. Одним словом, іде активна підготовка. Європа готується. Ну і правильно роблять. Хочеш миру, готуйся до війни. Стара приказка. Тому так, в Європі десь в перспективі 10 років будуть ось важливі, доленосні, кармічні події. В тому числі це може бути і війна, в тому числі, ось. Хоча прям чітко бойових рун мені тут не попадало агресивних. Але загалом посил такий, що да, відповідь позитивна. Ну що ж, ми своє відвоюємо, а вони почнуть, да?
Так, дякую за відповіді. Таке мене просили подивитись. Чи відмовиться Євросоюз від російських енергоносіїв? Ну, я б уточнив, що найближчими роками, тож якщо дивитись в безкінечність, то явно, що да. Росії може не стати просто. Ось. Давайте, добре, покажіть мені, будь ласка, чи десь найближчими роками Євросоюз відмовиться від російських енергоносіїв, від нафти і газу російського? Скажіть вам правду. Альгіс. Манас перевернутий. Хагалаз, ох ти ж йо. Урус перевернутий. Подивіться, що робиться. Єра і Евас. А таки да, таки мають відмовитись від російських енергоносіїв. Ну тут цікаво упало зараз. Тут треба пояснити. Що ми маємо? Альгіс, Манас перевернутий, Хагалаз, Урус перевернутий, Єра, Евас. Дивіться. Альгіс – це пошук безпеки, це пошук покровителя. Вони собі знайдуть нового покровителя, у кого вони це будуть купляти. Немає якоїсь згоди, ось, собачаться між собою. Мені прям Орбан і став. Орбан і ще кілька лідерів, які прям дуже не хочуть з російського газу злазити. Да? Ось, ну тобто вони собачаться, якоїсь єдності в Європі нема, де купляти, окрім Росії. Ну, плюс колобродять там пара кандидатів. Ну нічого, тих кандидатів там цікаве чекає, та я вже загалом дивився. Хагалаз, Урус, непопулярні дії, непопулярні рішення, і це відмова від старого, поки старе не піде, нове не прийде. Тобто, ну, все рівно будуть в сторону відмови. Зменшення ось залежності, зменшення взаємодії з Росією взагалі. І ось Єра, все, завершення етапу, новий етап. Етап на що? На поставки. Поставки тільки вже з якоїсь іншої країни, вже не з Росії. Так що да, десь найближчими роками Європа таки має від європейської нафти газу відмовитись. Ой, європейської зовсім вже. Від російської нафти і газу відмовитись. Якісь інші країни тут будуть. Ну, подивимося, хто там. Америка, Катар, Азербайджан, хто там, хто, ще там хто-небудь. Но по Єрі це може затягнутись. Не чекайте прямо через рік, це рочки 3-4 буде. Десь так. Ну, плюс-мінус, знов таки, бо рун своє сприйняття часу.
Ну, давайте таке подивимося. Просять мене таке подивитись. Отже, кажуть, що в Україні розробили нову зброю, яка переверне хід війни на нулі, і почнемо ми її застосовувати нібито у цьому місяці. Чи це правда? Ну, давайте так і запитаємо, чи правдива ця інформація. Цікаво, звідки ви таке взяли, тому що я на багатьох новинних каналах сижу і такого ніде не бачив. Так, гаразд, ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну правдива ця інформація, що Україна якусь нову зброю розробила і ось почне її використовувати десь уже найближчими місяцями, чи й в цьому місяці навіть. Чи це правдива взагалі інформація? Скажіть вам правду. Ейвас, Іса, Кано, Вуньо, так, Інгус і Соло. Цікаво. Дуже цікаво пішло зараз. Зараз поясню. Тут навіть декілька аспектів показали, от в чому справа. Розумію. Ну, гаразд, добре, давайте. Що ми тут маємо? Ейвас, Іса, Кано, Вуньо, Інгус, Соуло. Ну, брехні не впало. Чи правдива інформація? Да. На рахунок часу в мене сумнів бере, тому що Ейваз Іса – це суттєва затримка по часу. Тому, якби, чи її прям ту зброю почнуть використовувати от прям в цьому місяці. От щось у мене дуже великі сумніви по такому цьому. Це якась затримка. Мало того, у нас розробка ППО почалася. Оце от якраз воно і є. Іде воно, правда, повільно. Знов таки застосування тої зброї пізніше буде, не зараз. Мало того, ось у нас лазерні технології проглядаються. Угу, це воно. Мало Кано сама по собі реалізацію планів показує. Тобто, знаєте, ніби чи то у нас якісь креслення були, чи якась теорія була на якусь зброю, а тепер воно пішло до практики. Якби. Ну, Вуньо радісні новини показує. Да, порадіємо, порадіємо. Да, дійсно, воно літає. Воно літає. Тут мені декілька номіналів, номенклатур зброї загалом показали. Тобто ППО, ось у нас лазерні технології, ось те, що літає, щось новеньке, цікавеньке.
А по Інгузу дійсно виробництво пішло. Дійсно, радість від того, що є виробництво, і ось це воно саме воно є. Да? Ну і да, воно даватиме гарний бабах. <laughs> Мало того, Інгуз Соуло. Ну, Соуло загалом у мене все ядерне показує. Ну це не на ядерну зброю мова. А дуже б хотілося. Спойлер, в Україні вона все рівно буде. Ядерна зброя, то не питання. Буде, зробимо, доведеться робити, хоч не хочеш. А тут мова про те, що щось буде давати великий хороший бабах. Це щось, що літає. Все, більш нічого не кажу. То загалом, да, є у нас цікавих парочка розробок, і ось буквально вже найближчим часом вони почнуть застосовуватись. Но найближчим часом це не цей місяць, ні. Це не цей місяць. Воно ще проходить схоже випробування, його ще тестують і так далі. І прям поки що тут кількості не видно. Тобто виробництво ось воно вже з'явилося, да, дійсно є таке. Но Інгуз не показує велику кількість. Розумієте, про що мова, та? Тобто виробництво то є, тепер же ж треба його масштабувати. От в чому справа. А на те треба час і ресурс, звичайно. Ну, але загалом розклад дуже позитивний. Ну що, чекаємо. Подивимося, що це у нас там за така суперзброя з'явиться. Загалом варіанти я показав. Мені тут показали варіанти. Що це таке? Ну, цікаво. От остання трійка цікаво, от як остання трійка відіграється. Я загалом уявляю, картинка стала, ну цікаво, що то буде. Що то буде? Ну, воно буде файне. 100% файне. Ну, гаразд. А на цій позитивній ноті буду завершувати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. Спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!